Після першої моєї ринопластики, виконаної у 2000 році, я зрозумів, що всі прочитані мною книги та журнальні статті на цю тему, а також сотні асистенцій відомим хірургам не дають мені повної картини. Я оперував свого першого пацієнта близько 7 годин. Використовував у нього всі можливі та неможливі техніки, шви, трансплантанти, але, незважаючи на це, він через рік прийшов до мене на переробку. Перший млинець комом, подумав я, і на вторинній ринопластику просто прибрав усі зайві трансплантанти. І ніс став таким, як треба. По закінченню понад 25 років моєї практики можу сказати, що риносептопластика – це найскладніша операція в пластичній хірургії. Вчитися робити її треба постійно. Весь мій накопичений досвід, заснований на виконаних операціях та відвіданах величезної кількості конференцій та майстер-класів, ліг в основу цього курсу. Завдяки цим лекціям ви зможете познайомитися з усіма основними аспектами підготовки пацієнта до цієї операції, основними причинами звернення до хірурга. Ми розберемо також основні техніки, які використовуються в сучасній риносептопластиці, як при естетичних операціях, так і при лор-патології. Також розглянемо причини повторних звернень і що необхідно робити за вторинної риносептопластики. Весь курс побудований таким чином, що пластичний хірург, який пройде його, повністю зміг би самостійно виконати операцію. А найголовніше, що за бажанням ви зможете пройти індивідуальне практичне навчання особисто у мене по даній операції. Всі деталі, як потрапити на навчання, ви знайдете в описі під цим відео.